Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як нам повідомляють власні джерела в Криму, з флотом у Російської Федерації дійсно великі проблеми. Після останніх нічних ударів у анексованому Росією Севастополі в 13-му судноремонтному заводі Чорноморського флоту Росії знову стоять на ремонті три великі десантні кораблі проєкту 775. На західному березі Кіленбухти, в якій розташований судноремонтний завод, пришвартовані три ВДК. Один без бортового номера біля входу в бухту, другий також без номера у середині та корабель «Азов», бортовий номер 151 біля краю бухти. У складі Чорноморського флоту є чотири великі десантні кораблі проєкту 775. Цезар Куніков, бортовий номер 158, Новочеркаськ 142, Ямал 156 та Азов 151. Водночас у Графській бухті стоять ще два великі десантні кораблі проєкту 775. Таким чином, загальна кількість ВДК цього проекту у бухтах Севастополя 5. На Чорноморському флоті є три ВДК проекту 775-2 та ВДК «Азов» проєкту 775-3. На ремонті у Кіленбухті стоять два ВДК проєкту 775-3. У складі ВМФ Російської Федерації є три великі десантні кораблі проєкту 775-3 ВДК «Азов» на Чорноморському флоті, ВДК «Пересвіт» на Тихоокеанському флоті та ВДК «Корольов» на Балтійському флоті. Імовірно, ще один великий десантний корабель було перекинуто до Чорного моря з Балтійського флоту до початку повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації в Україну. Також на ремонті у Севастополі знову став ВДК «Новочеркаськ», бортовий номер 142, який першого разу був пошкоджений у Бердянську під час удару української ракети по ВДК «Саратов». Цезар Куніков та Ямал також постійно потребують ремонту та перестали бути грізною бойовою одиницею. Останній удар у Севастополі остаточно позбавив Росію основних бойових одиниць. Підкреслимо, після останніх ударів по флоту Російської Федерації у Чорному морі перебувають 12 бойових кораблів Російської Федерації, серед яких немає ракетоносців на чергуванні. Чорноморський флот Росії нині має обмежену ефективність, а його кораблі продовжують займати оборонну позицію, заявили у Міністерстві оборони Великої Британії з посиланням на розвідку країни. За цими даними, патрулювання кораблів Чорноморського флоту Росії зазвичай обмежується акваторією в межах видимості Кримського узбережжя. Це контрастує з підвищеною активністю російських військово-морських сил в інших морях, типово для цієї пори року, наголосили у розвідці Британії. За повідомленням, Чорноморський флот Росії продовжує використовувати крилаті ракети великої дальності для підтримки наземних наступів, але нині зазнає труднощів зі здійсненням ефективного контролю над морем. Він втратив свій флагман, крейсер «Москва», десантні кораблі, патрульні кораблі, значну частину бойових літаків морської авіації і контроль над островом Зміїний, зазначили в оборонному відомстві Сполученого Королівства. Обмежена нині ефективність Чорноморського флоту підриває загальну стратегію вторгнення Росії, частково тому, що десантна загроза Одесі нині значною мірою нейтралізована. Це означає, що Україна може відволікти ресурси, щоб чинити тиск на сухопутні війська Росії в іншому місті. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.